Яків і мокрий вечір. Яків був дуже серйозним дощовим черв'яком. Він жив у нірці під землею. Залюбки слухав, як порипує коріння, просуваючись у глиб, і як шародять пагони, пробиваючись угору. Ретельно копав нові ходи, вчасно снідав і вчасно вкладався спати. А по обіді грав у шахи сам із собою. Як? А для чого тоді серйозному черв'якові хвіст? Якось увечері Яків зголоднів і виповз на поверхню закусником листка. Раз і випростав тіло. Раз і підтягнув. Раз. Ой. Вперся носом у Равликову мушлю. Равлик схлипнув. Ти чого? запитав Яків. Мені начербили мушлю. Її уже не полагодиш!» Равлик заплакав. Яків не знав, як поводитися у таких випадках, тому просто поповз геть. О, і ти плачеш, здивувався черв'як, побачивши трав'яного коника. А в тебе що сталося? Мені сусіда по травинці щойно сказав, буцім одна моя стрибуча ніжка коротше за іншу. І це так негарно, що він навіть сидіти поруч зі мною не хоче, зітхнув коник, і по його мордишці скотилася велика сльоза. Ну, то тобі самому більше місця буде, відповів йому Яків і посунув уперед. А ви чого рюмсаєте? Маленькі заплакані мокрички під трухлявою колодою аж роздратували Якова. «Де наша мама. Запищала ті. Нам без неї страшно. Тю, та он же вона, їсти вам тягне. До речі, про їжу в животі у Якова кумедно забурчало, тому він поповз далі. А далі Якову зустрівся жук Олень. У нього дивно блищали очі, і вигляд він мав теж якийсь дивний. Тобі хтось щось пошкодив? Чи образив тебе? А може, ти голодний або тобі страшно? Яків не знав, що й думати. Тільки поглянь, які чудесні ромашки на нашому лузі. пробурмотів жук. Ромашки? Аж оторопів Яків. До чого тут ромашки? Краса, це так зворушливо. Додав жук Олені, поповсно поповз на замщили камінь. Боляче плачуть, страшно плачуть, і від краси теж плачуть. Нісенітниця якась. Як і був такий збентежений, що мало не прогавив дуже підходящого березового листка у себе під носом. Усе негайно додому. І більше жодних сліз. Зузьке, о, і ти теж не стерпів яків Побачивши Сатурнію Грушеву, що гойдалася на китиці квітів, ще вчора я спала у своєму коконі, а тепер маю крила і літаю. Літаю у цьому великому і прекрасному світі. Це так, так незбагненно і радісно. Ага, їй радісно, а вона плаче. Змовилися вони всі сьогодні, чи що? Хикнув яків і швиденько заховався в нірку. Смаковитий листочок лежав у кутку кімнати. На столику самотньо стояли шахи, але Якову нічого не хотілося. Йому ніби грудка в горлі застрягла, і все довкола тільки дратувало. Яка прикрість. У нього мав бути такий чудовий вечір, а тут зненацька щось голосно зашаруділо вода. Хочи нагору, подумав Яків і виповз на поверхню крихітним рятувальним тунелем. Дощ періщив, що було сили. Яків згорнувся вузликом у сховку під лопухом і мовчки дивився, як вода заливає його нірку, таку рідну і затишну. Я тобі дуже співчуваю, інколи це так дістає ремонтувати дім після кожнісінької зливи, озвався хтось із за Яків насупився, звідки комусь знати, що він почуває. Може, годі вже несподіванок на сьогодні. Черв'як у картаті хустинці підсунувся ближче. Мене звати Макс. Можеш нічого мені не казати. Я просто побуду біля тебе, поки закінчиться дощ. Гаразд?» І Яків, серйозний і розважливий Яків, раптом уявив, як плавають у вирі води його шахи. А тоді подумав про те, скільки доведеться шукати нового листочка, лагодити стіни у поруйнованій домівці, і розплакався. Макс співчутливо поплескав його по спині. Грудка, що застрягла в горлі, кудись зникла, ніби розчинилася. Яково стало так легко, що він відчув себе майже метеликом. Хочеш, я допоможу тобі прибрати в нірці, коли дощу щухне? Запитав Макс. Яків кивнув. Як добре, що поруч є хтось, з ким можна пережити навіть наймокріший на світі вечір. Кінець.